Тема уроку – режим раціонального харчування та режим сну. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про важливість дотримання режиму сну та режиму харчування та до чого призводять порушення цих режимних моментів. Режим харчування є одним із ключових принципів раціонального харчування. Він включає в себе кратність прийомів їжі. Режим харчування має включати три основні прийоми їжі – сніданок, обід, вечеря та два перекуси. Регулярність. Слід вживати їжу в один і той же час. Необхідно пристосуватися до певного режиму харчування. Рівномірний розподіл їжі. Важливо, щоб сніданок був ситним, а перекуси складалися з легких продуктів, таких як фрукти або молочні напої. Збалансоване харчування допомагає підтримувати оптимальну вагу та запобігає захворюванням. Сідати за стіл тільки з відчуттям голоду. Не намагайтеся їсти про запас. Треба вміти розрізняти голод і спрагу. Іноді краще просто попити, ніж поїсти. Дотримання режиму харчування забезпечує нормалізацію обміну речовин, забезпечує працездатність та опірність до стресів. Раціональне харчування сприяє збереженню здоров'я, підвищенню працездатності та активному довголіттю. Тому дотримання цих принципів є важливим для кожної людини. Порушення режиму, навпаки, може призвести до розладів травлення та інших захворювань. Розглянемо дотримання режиму сну. Здоровий і повноцінний сон є важливою складовою загального благополуччя людини. Підліткам необхідно дотримуватися правильного режиму сну, це впливає на їх здоров'я та розвиток. Згідно з дослідженнями, підліткам у віці від 14 до 17 років норма спати від 8 до 10 годин на добу, тоді як молодший підліток від 6 до 13 років ця норма становить 9-11 годин. Підліткам у віці від 17 до 19 років може знадобитися 7-9 годин на добу. Важливість сну. Недостатня кількість сну може призвести до різних проблем, таких як зниження імунітету, зниження навчання, підвищення втоми та навіть депресія. Багато підлітків стикаються з труднощами засинання через пізній графік, пов'язаний з навчанням, соціальними мережами та іншими активностями. Давайте розглянемо рекомендації щодо покращення сну. Встановлення регулярного графіка сну. Необхідно лягати спати й прокидатися в один і той же час щодня.
Обмеження використання гаджетів. Необхідно уникати перегляду відеороликів за час до сну. Це може заважати засинанню. Створення комфортного середовища для сну. Темна, тиха і прохолодна кімната сприяє кращому засинанню. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи можуть допомогти покращити якість сну, але їх слід уникати перед сном. Отже, дотримуючись цих рекомендацій, ви можете покращити якість свого сну та загальне самопочуття.